Зараз я наношу компрес з дистильованої води і серветок, паперу, для того, щоб потім це все витягувалося з каменю солі.
Реставратор Павло Кріль розповідає, фасад церкви зроблений з каменю та цегли. Зараз його розчищують та повертають оригінальний світлий колір.
Після цього вводяться ін'єкції для зміцнювання каменю.
Фасад церкви реставрують у кілька етапів. Це окрім очищення стін, зміцнення каменю та скульптур, а також доповнення втрачених елементів.
Є елементи, які довелося демонтувати, багато є кам'яних доповнень, які треба з нових кусків каменю виготовити. Робиться не тільки цей фасад, а також і фасад з тамтого боку, бо фасад має фронтон, і фронтон фактично на дві сторони відкритий. З тамтого боку фасад є набагато гірший, бо це західний фасад, де в нас вітри, дощі.
А усередині храму від 2015 року стоїть рештування. Під склепінням польські та українські реставратори відновлюють автентичні розписи 1700-х років. Це вже друга черга реставрації фресок на стелі церкви.
Зараз я тут малюю і заповнюю те, що втрачене, щоб потім додати те зображення, яке було за задумом митця. Це не є дуже складно, бо вже довго над цим працюємо.
Tutaj znajdują się sceny z życia świętego Piotra, z dziejów apostolskich i teraz jesteśmy w trakcie już na końcu, na finiszu prac konserwatorskich, restauratorskich, aby przywrócić dawny blask tym malowidłom, przywrócić im ten charakter iluzjonistyczny.
Колишній костел єзуїтів має пишну декорацію. Тут є сцени життя святого Петра і діянь апостолів. І зараз ми є на фініші робіт із консервації та реставрації. Робили все для того, щоб повернути давню пишність тим фрескам, повернути їм той первісний характер, який фрески мали у XVIII столітті.
Усі роботи планують закінчити до грудня. Саме тоді святкуватимуть 10-ту річницю з дня, коли приміщенню повернули статус храму. Настоятель церкви отець Тарас Михальчук згадує, як вперше 10 років тому зайшли до храму. До цього, за радянських часів, 65 років тут була книгозбірня. І збереженням пам'ятки не займались.
Важко йняти віри, що було тоді. Це був холод, це були розбиті вікна, голуби літали, сніг залітав. З попереднім настоятелем, тепер з владикою Степаном Сусом, я пригадую, був випадок, що ми молилися літургію в рукавицях, тому що так було зимно, нам кінцівки пальців відмерзали. Тут був постійний мінус. Очевидно, за 10 років сьогодні ми бачимо помітні зміни.
Ці зміни і планують показати до кінця року. Доти 26-метрові рештування мають демонтувати та 2 грудня відкрити для огляду відновлені фрески. До цього часу планують завершити і реставрацію фасаду. Ірина Мочульська, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.